Є одна проста золота істина, яку я не зможу перемогти ніколи. Той, хто шукає золоту рибку по дну ринку в автомобілях, він її і буде продовжувати шукати. Скільки б я відео не записував, скільки не пояснював, скільки коштують фари, капоти, бампера, скільки буде коштувати ремонт, фарбування і все інше, все одно є той, хто переконаний, що хорошу машину можна знайти там, умовно, там, давайте візьмемо Ford Edge, там, рестайловий з 21-го року, там, до 20 тисяч доларів, він упорно буде його шукати. І якщо він не знайде його в Україні, а звісно з адекватним пробігом, в адекватній комплектації, не переодітий салон на тканині в шкіру, де половина функцій не працює і так далі, щоб нормально відремонтований, не криві лонжерони, не крива геометрія, то він замовить його із США. І навіть якщо автомобіль буде приїжджати 17-18 тисяч доларів без урахування ремонту, він все одно свято буде вірити, що цей автомобіль реально зробити до 20, і він цю рибку спіймав. Що, в принципі, дуже часто відбувається у нас в коментарях, там, де людина купила автомобіль вдарений в передню частину, в бічну частину і ще по задній є невеличкі пошкодження. Що навіть якщо вона приїде там умовно в 13-14 тисяч доларів, то до 20 вона вийде з ремонтом. І скільки б я не боровся, і скільки б я не розповідав, що це буде нереально, ніхто мені вірить не буде, той, хто в цьому переконаний. А хто вже замовляв і з'їв цю рибку, і знає, яка там юшка, той знає, що якщо везти авто із Штатів, то треба робити відразу нормально. Адже переробка тоді в 2-3 рази дорожче коштує та ще й більше б'є по нервам. Тому, хто розуміє, як правильно, телефонуйте, ми привеземо і зробимо вам класний автомобіль. Тому що в компанії Total Drive Hub немає такої звички брехати своїм клієнтам, занижувати вартість автомобіля, що коли автомобіль приїжджає, потім людина сидить у розбитого корита і не знає, що з ним робити. Так, при цьому потрібно розуміти, що ми не можемо точно визначити вартість ремонту по фотографіям, але ми точно не складаємо вам казочки, що тут, дивіться, всього-навсього 2000 доларів ремонту, а там тільки фари по 500, по 600, тобто комплект це вже там 1000-1200. Що ж залишається на все інше? Ось в цьому й суть. Тому, якщо вам потрібна консультація по замовленню автомобіля, чесна, відкрита, прозора, і ви реально хочете скласти бюджет на автомобіль мрії, ми чекаємо на ваші дзвіночки. Понеділок почався, ми працюємо і очікуємо на цьому тижні багато вдалих купівель. Всім гарного тижня, телефонуйте, всім.